Чи замислювалися ви коли-небудь, що сталося б, якби кожна людина і кожна система у світі прокинулися завтра, не пам'ятаючи вчорашнього дня? Ніяких боргів, ніяких прибутків, ніяких образ, ніяких історій про війну, які треба помстити. Банки, уряди, корпорації – жоден не зміг би відстежити, що було винно лише те, що є зараз. І в цю мить ілюзія б розвалилася, бо світ, чия життєва сила мертва, може дихати лише через руйнування. Дай нам сьогодні наш хліб насущний. Євангеліє від Матвія, розділ шість, вірш одинадцять. Не завтрашній хліб, не вчорашній борг, а лише те, що нам потрібно зараз. Але доки ми пам'ятаємо цю ілюзію, межа між допомогою і дресируванням залишається розмитою. Співчуття перетворюється на торгівлю, а милосердя монетизується, керуючи бідністю рівно настільки, щоб це залишалося вигідним. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Євангеліє від Матвія, розділ шість, вірш дванадцять. Бо прощати – це перестати вести рахунок. Бухгалтерія, так? Це кнопка перезавантаження самого творіння. Якби світ міг лише згадати цю мить, можливо, ми нарешті побачили б мир. Не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе подбає. Євангеліє від Матвія, розділ шість, вірш тридцять чотири. Можливо, рай – це не десь в іншому місці. Можливо, він тут, коли ми відпускаємо вчорашній день.